Вітаю! Це програма «ІНСАЙТ» та я її ведуча Маріна Григоренко. Приблизно третину свого життя ми проводимо у сні, деякі сплюхи і більше. І багато людей бачать різні сни, інколи цікаві та захоплюючі, інколи страшні, часом еротичні. Хто як, хтось каже, що не бачить їх взагалі, або ж бачить дуже рідко. Мабуть, бачать всі, але просто не пам'ятають після пробудження. Психологи давнини, жерці, друїди, волхви, шамани займались тлумаченням сновидінь, і це відігравало значну роль у їхній діяльності. Що ж означають наші сновидіння? Давайте дізнаватись. Сильна цікавість до сновидінь почалась в кінці 19-го та початку 20-го століття і пов'язана з зародженням психології як сучасної науки. Річ в тім, що батько сучасної психології Зігмунд Фрейд велику увагу приділяв сновидінням. За Фрейдом, наша підсвідомість саме через різні сни, мовою символів, промовляє до нас. Таким чином, інтерпретуючи та пояснюючи сни людей, можна визначити ті чи інші психологічні проблеми, які лежать в глибинах підсвідомості, та вжити заходів. В цьому і полягає одна з головних ідей психологічної терапії Фрейда.
Сон? Таке досить філософське питання і цікаве. І досить багато філософів над ним розмірковували, напевно.
Сон для полноценно здоровой жизни. Здоровый образ жизни. Конечно, сон. В первую очередь сон.
Сон. Відпочивати.
Для того, щоб відпочивати, набиратися сил.
Щоб бодріше себе почувати, я не знаю.
Сон. Для відпочинку. До речі, нещодавно дослідження таке оприлюднили, що коли людина спить, то її мозок очищується від токсинів.
Сон – это наш переработанный опыт за день, это наше бессознательное, это наши скрытые желания, проблемы, конфликты, какие-то потребности. Очень интересно рассматривал сны Фрейд. Он основатель психоанализа, и он первым, кто начал говорить о сновидениях. Он говорил, что сон – это дорога в наше бессознательное, это наши скрытые желания. В основном он опирался на сексуальную тематику, да, она была табуирована в то время, и, наверное, Поэтому это проявлялось и в наших сновидениях. Юнг очень интересно рассматривал сновидения. Он говорил, что это наша повседневная жизнь, это наши отношения, то, что происходит с нами в жизни, то и происходит с нами во сне. Хотя он тоже говорил о коллективном бессознательном, то есть тот опыт, который когда-то тоже происходил, очень важный. Перлс, основатель гештальт-терапии, тоже очень интересно рассматривал сны. Он говорил, это все наши незавершенные действия, наши конфликты какие-то, то, что мы отрицаем, то, что мы вытесняем в своей психике, это проявляется именно во сне. Он интересно трактовал сны тем, что сам человек, любой символ, образ, все, что происходит во сне, это есть сам сновидящий. И любой символ — это есть человек, поэтому очень интересно происходит интерпретация. Фромм очень интересно рассматривал сны, он говорил, что человек во сне, он свободен и волен делать то, что он хочет, но и в то же время сон — это брат смерти, тоже есть какие-то некие ограничения. Поэтому сон — это деятельность нашей психики, да, и сон дает очень много человеку, очень много информации. Не стоит даже ходить к гадалкам, стоит только проинтерпретировать свой сон, и мы получим море знаний, море, узнаем больше себя.
Сон — це що нам сниться, а і що ми вдень робимо. І що вдень ми робимо, мозок відкладає нам картинки. І це все нам днем, що ми робили днем, все нам сниться.
В сні може все бути насправді.
Це коли людина спить, відпочиває тіло.
Сон — це коли ти бачиш сни.
Це що ти бачиш там, спиш і що ти там бачиш. Сон — це коли ми спимо, щоб виростати і набрати енергії. Це коли нам щось таке сниться.
Навіщо люди лягають спати?
Тому, щоб набратися нових сил і енергії, і щоб люди не приходили на роботу і в садочок втомлені. Щоб вони просипалися і ранком не казали: "Я хочу спати".
Також дехто бачить сни чорно-білі, а дехто виключно кольорові та яскраві. В психології є думка, що чим більше яскравими та кольоровими є сни в людини, тим в неї багатша уява та фантазія. З другого боку, яскраві сни можуть бути наслідком затяжної депресії, коли яскраві кольори сновидінь ніби компенсують чорно-біле сприйняття світу наяву.
Які вам частіше сни сняться, кольорові чи чорно-білі?
Я не знаю, коли про що думаю.
Кольорові. Напевно, всі кольорові, я досить оптимістична і така дивлюсь на життя з великими відкритими очима, позитивна людина, і мені сняться гарні сни, яких відпочиваю і, можливо, навіть посміхаюся.
Цветные очень редко. <laughs> Черно-белые в основном. Даже вещи бывают.
Більшість не пам'ятаю снів.
Кольорові.
Чорно-білі, напевно.
Мені сняться чорно-білі, навірно. Кольорові. Чорно-білі. Кольорові. Кольорові. Чорно-білі. Кольорові. Кольорові.
Яркие сны снятся людям, которые более творческие, более эмоциональные, у них очень развита фантазия, воображение. А черно-белые сны снятся людям в основном с рациональным мышлением, да, такие они более зажаты, закрытые. Хотя вот эта палка двух концов, при депрессиях, как могут сняться сны и очень яркие, да, потому что человек в сегодняшнем мире, да, в котором он живет, не видит ярких цветов, находится в депрессии, а во сне он компенсирует это, да, и видит все в ярких тонах. Также может быть, что человек при депрессии и видит все в темных тонах, и во сне у него тоже встречаются темные сны, ахроматические их еще можно называть. Поэтому вопрос спорный. Но и существует много теорий, почему люди видят именно яркие сны. К примеру, парапсихологи и теория парапсихологии говорит о том, что яркие сны мы видим, когда мы видим сны о нашем будущем, а темные сны, черно-белые мы видим сны, когда мы видим сны о нашем прошлом. Есть теория возрастная, что дети, молодые люди видят более яркие сны, а взрослые люди пожилого возраста, они видят сны в темных тонах. Есть еще очень интересная теория, когда появилось телевидение, да, и все начали видеть вдруг яркие сны, а до этого видели черно-белые сны.
З давніх часів люди займались вивченням надзвичайно цікавого феномену сновидінь, адже через сни нам часом приходять дуже важливі послання, які стосуються нашої подальшої долі в майбутньому. Вважалось, що сни посилаються людині богами, щоб передати свою волю чи попередити про щось. Багато праведників, святих, пророків та подвижників саме під час сну розмовляли з Богом. Наприклад, премудрий Соломон, коли Бог явився йому у сні, з дарами вибрав найцінніший – мудрість. Деякі давні шамани та друїди практикували навмисне входження в так званий трансовий сон, під час якого їм відкривалось майбутнє. Також шаманами практикувались усвідомлені сни. Це коли людина розуміє, що це сон і навіть може його контролювати. Багато про усвідомлені сни йдеться в книжках Карлоса Кастанеди.
Серед духовних практик яких Кастанеду навчав мудрий індіанець Дон Хуан. Велике місце займали техніки входження в сни, які називались мистецтвом снобачення. Усвідомлені сновидіння, що це за практика і чи є вона безпечною?
Опасна эта тематика или нет, очень тяжело сказать. И мой девиз в жизни, что ничего опасного нету, да, если подходить разумно именно с умом. Обычный человек ложится спать, просыпается, помнит сон или не помнит. Это уже <laughs> как у него получится, да. А если мы занимаемся осознанным сновидением, мы путешествуем в этих снах, да. Мы контролируем свои сны, мы управляем своим сновидением, событиями, которыми происходят во сне. Но здесь тоже есть ряд нюансов. Может возникнуть зависимость, потому что мы живем не в реальном мире, а живем в мире каких-то сновидений, иллюзий, и живем не здесь, а там, да. Также могут быть разные расстройства личности, потому что стирается грань между нашим бессознательным, да, и нашим сознанием. И мы уже не разделяем, где здесь реальность, а где здесь я, а где здесь какая-то иная энергия. Да. Очень часто люди, которые это практикуют, могут жаловаться на то, что у них не хватает энергии, потому что во сне они не отдыхают как нужно. К примеру, я практикую, загадываю сны. Да, если у меня возникает какой-то вопрос или какая-то проблема, которая меня интересует, и я сомневаюсь, делать этого или нет, при сонном состоянии я задаю вопрос и во сне его могу получить. Конечно, он приходит не так открыто, в какой-то символической информации, просто его надо расшифровать, и все. И ответ получен. Бывает, что этот ответ приходит не сразу.
Варто зазначити, що в людей творчих часом саме під час сну приходять найцікавіші ідеї. Видатний композитор Моцарт багато своїх мелодій отримав через сон. Деяким поетам у сні приходять чудові вірші, а хіміку Менделеєву його відома таблиця теж наснилась уві сні. Взагалі сни можна поділити на кілька видів. Звичайні сни. Тут все просто. Сняться тоді, коли сон виглядає як продовження нашого буденного життя. У таких снах ми кудись ходимо, з кимось зустрічаємось, робимо якісь буденні речі, нічого надзвичайного в них не відбувається. А після пробудження ми швидко забуваємо про такий сон. Віщі сни – сни, які потім збуваються. Як правило, вони дуже яскраві та несуть сильний заряд, який продовжує зберігатись і після пробудження. Ще такі сни називають сон у руку. Кошмари – сни, де з нами стається щось погане. Ми потрапляємо в якісь халепи, а потім, просипаючись, з радістю усвідомлюємо, що то був лише сон.
З точки зору психології, такі сни є вираженням наших прихованих та неусвідомлених, а може й усвідомлених страхів та тривог. Еротичні сни, ну тут без коментарів, дідусь Фрейд радісно скаче на одній нозі. Усвідомлені сни – сни, під час яких ми чітко розуміємо, що спимо, і навіть можемо такий сон контролювати. Люди, які свідомо практикують входження в усвідомлені сни, називаються снобачцями. Сни випробовування. Якщо буває, що Бог говорить з нами через сни, то це може робити і інший відомий персонаж – чортик. У християнських подвижницьких писаннях багато говориться про небезпеку снів, під час яких нечистий обов'язково спокушатиме віруючу людину на шляху до праведності. Символічні сни дуже яскраві, які йдуть з глибоких пластів нашої психеї. Часом навіть можуть снитись якісь епізоди з наших минулих життів, якщо вірити в теорію реінкарнації. Що ви вірите в те, що бувають віщі сни?
Взагалі вірю, але в мене не було.
А я вірю, я знаю точно, що мої сни щось означають. Я не один раз переконувалася в цьому в житті. Просто шкода, що іноді аж потім їх розшифровуєш.
Щось сниться, і якщо вірити в це, на наступний день це збувається. Щось якби якась підсказка.
Ну, коли от я завагітніла, ну ще не знала, що вагітна, і мені приснився сон, то він потім для мене був віщий. Він був дуже кольоровий, дуже такий яскравий. І потім, як виявилось, він справдився, був віщий сон.
Що риба приснилась? Я знаю, що риба сниться.
<laughs> Да, приснилась риба, і така дуже багато великих, гарних риб, такий гарний ставок. Але була така маленька, гарна рибка, така прям золота якась. І я спіймала саме ту рибку маленьку, золотеньку, і вже зрозуміла, що вже все, напевно, я вагітна.
А як можна правильно інтерпретувати свій сон?
Сон – это некий символ, это зашифрованная информация. Поэтому во сне говорится только правда. Даже если мы ее не готовы принять, сон нам не говорит комплиментов, да, и мы можем их тяжело интерпретировать, самому человеку иногда увидеть, но это некая информация, с которой встречается сам человек. За ночь нам может сниться несколько снов, но в каждом сне есть одна и та же тематика. Поэтому если ты какой-то фрагмент сна помнишь, а помнишь, что что-то снилось еще, ты можешь обратить внимание только на этот фрагмент и выплыть на ту тематику. Да? Бывает сон повседневный, это просто переработка нашего опыта, он понятен сразу. Бывает сон, когда тебе вроде что-то и беспокоит, и не нравится, но ты его рассказываешь и понимаешь, такой инсайт приходит: о, я понял, к чему оно мне приснилось. Да? Можно обратиться к сонникам, но сонники Сейчас очень уже много правильных сонников, да, но следует обращать внимание на индивидуальную символику. Работать со снами очень интересно. В первую очередь нужно показать самому человеку, чтобы он понял сон, не интерпретировать вот это, знаешь, почему у тебя вот это так. Сам человек должен понять свой сон, и никто лучше самого человека или клиента не знает этот сон. Поэтому все ложится на вас, ищите моменты важные во сне, что вас зацепило, и ложите этот сон на свою жизнь. И в первую очередь будьте правдивы и честны по отношению к себе, потому что если мы не искренни, да, то наш сон нам об этом сразу же скажет.
Щодо того, навіщо усвідомлювати свої сни, то є кілька причин, заради яких то можна робити. Як вже знаємо із психології, сон – це ворота у нашу підсвідомість. Тож, мандруючи сновидіннями, можемо проникнути в цей глибинний пласт нашої психіки. Головне – нічого там не зламати. Тож усвідомлені сновидіння є одним з інструментів самопізнання. Також можна практикувати усвідомлені сновидіння з простого бажання пережити незвичайні відчуття та враження або вирішити якісь свої особисті проблеми. Наприклад, подолати невпевненість. Це була програма «Інсайт». Дякую, що залишались з нами.